Добрий вечір всім добрим людям. 27 червня 24 року. І вирішили зняти відео випробування прес-форми. І також мене запитували хлопці, які користуються моїми шприцами, отакими, що неможливо його розібрати після заливання. Ну, присихає так, що практично неможливо відірвати поршень від труби. Ну і наглядно продемонструю, як працюю з ним я. Ну і комусь цікаво дивитися. І, значить, прес-форма це 10-рамковий 145 корпус, 35 стінка, ручки з двох сторін, значить, вкладиші 5-мм по кругу, ну, з кожного боку, фальці, метал. Так що заливаємо разом з вами і подивимось, що з цього вийшло. Завтра приїжджає замовник, щоб її забрати. Я хочу, ну, впевнитись, що вона буде працювати нормально. Так, компоненти відміряв. Значить, на неї йде компонентів кіло 230 загальної, ну, сумарної кількості. Так, шприц новий. Виливаємо. А, шпатель не взял. Ну ладно, ножичек є. Ножичком счищу, да? Ладно. І молотка нема. Ну ладно, <laughs> без молотка. Так, у нас нове приміщення. Це не зовсім майстерня, це склад. Ну, але на вулиці вже сіріє, тому вирішили тут зняти, щоб було краще видно. Все. Перемішуємо. Виливаємо. Так, значить, дивіться, Дмитрій там мені вчора телефонував, вилили, вперли в пол. Раз, зібрали, що було на стінках, і до кінця вилили. І отут рукою, покажи отут, рукою отак от зробили. Потім шпателем чи чим-небудь там, ножичком, обережненько раз, зчистили, щоб все туди пішло. І зачиняємо. Відходь, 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 відходь. І зачиняємо кришку.
Так, молоток я не взяв, ну да ладно. Попробуємо без молотка. Все. Зачинилося. Без молотка. Так як жарко, і можливо реакція буде швидше йти. А от тепер, після того, як залили, беремо оцей шприц і достаємо його. Витягуємо отак, щоб він вийшов. Щоб оцей шток оказався отут, в цьому широкому просторі, в цій широкій частині. І залишаємо його, щоб то, що було на стінках, щоб воно відреагувало окремо. І через півгодинки підключаємось і разом з вами розберемо. Пройшло 30, приблизно 30 хвилин. Значить, дивимося. Вот здесь вылезла капушка. Сзади начебто чисто. Начебто чисто. Тиск тримає. Вот, я порахував 120 щільність. Значить, 120 щільність — це майже 7 бар тиск. Відчиняємо. Перша, возможно, буде пристане. А, ну ладно, давайте. Ні, давайте зараз я покажу со шприцом. Вот дивіться, шприц відпрацював компонент, там, де, ну, залишки були. Беремо там що-небудь, що-небудь. В мене ножик. Счистили його вот так. И его теперь легко можно выдавить. Раз. Все. И залишки всі вот здесь. Счистили і все. І він чистий і готов до подальшого використання. А якщо його так вилить і отак залишити, то він тут приклеїться і потім прийдеться його там розбирати, там вибивати. Дуже складно буде. Ну що, розбираємо. Похоже, що у нас сьогодні розпочався головний взяток. Бджілка залітає вже з оранжевим обнижжям. Помаранчеве таке. І я там ревізію робив. Видно, що на рамках з розплодом вже є наприск. Ну і що характерно для взятку.
Думав, що буде трохи пізніше. Зараз треба поїхати подивитися, де там соняшники, щоб володіти ситуацією. Багато хто замовляв форми в мене і заливає саме, ну, зараз влітку. Я завжди думав, що взимку краще, как би, тепло, там, нагрів. А отак попробував. Дуже класна штука. Не дишиш хімією, нічого не треба гріти, ну, не потребує ніякого там підігрівання компонентів. Все воно такої нормальної температури, що форма, що компоненти. Так що можна і влітку виливати. Даже краще. Тим більше, якщо на пасіці все нормально організовано, своєчасно все робиться, то там вільного часу отак. Нащо зараз ті сім'ї тормошить, якщо там повний порядок? Ну що, кришка вроді би как знялася. О. Ну, тут стандарт. Все стандартно, все нормально. Це ж вже форма не перша і якби вже тут не було таких випадків, що щось там не вийшло, неправильно. Все нормально. Наш колега замовив форму, не захотів чекати зими. Йому треба саме зараз встигнути на соняшник, вилити собі якусь там певну, ну, кількість магазинів. Вже компоненти придбав. Єсть. Єсть.
Так, в мене десь і молоточка немає. Буду пробувати без нічого розбирати. Ай. Ні, треба щось все одно. Зараз. Нажми на паузу. Включи. А. Взяв брусочок отакий. Так. Що ми, з чого ми? Я вже й забув. Ага. З чого ми розпочинаємо? З зовнішніх. Так же ж, да. Не можу знайти свій гумовий молоток. Ножичок.
Вон.
Де? Ножичок де?
Под ним. Вон.
А. Тан-тан-тан-тан. Я вже забув, як його розбирати. Тут ще візеруночок такий. Вот такий от кругленький. Ну що, дуже таки непогано, інтересно.
Замовник сказав, щоб ручка була закруглена, а цей, ну, на власний розсуд. Ну, я йому отаке запропонував, і він погодився. Все ж таки треба мати гумовий молоточок. Тут так само. Перша, звичайно, вона трохи важко розбирається. Ну, відстає нормально. Так, і залишилось внутрішнє розібрати. Для першого разу я вважаю, що дуже непоганий демонтаж.
Так, зараз підчищу і перевіримо з рамочками. Пока нажми на паузу. Почистив корпус. Вийшла отака от дуже непоганий такий виріб. Як для першого разу, то форма чітко вся чистенька, ну вона брудна, тому що я перший раз змастив її обільно і я трохи неправильно взяв, невірно взяв розрахунок. Там White Spirit була трошечки, я так на глаз воска налив і налив дуже багато. І воно аж таке густе-густе. Ну зато добре відійшло. Весь цей бруд уйде за три таких корпуса, і далі вони будуть рівненькі, чистенькі і класні. Я думаю, що дизайн класний, ручка комфортна, ручка 200, в глибину 12 плюс 5, 17 мм. Дуже класно. Рамочка стає стандартно все. Вот. Становляться вони на дерев'яні даже корпуси. Корпуси, які виробляють сумська компанія, як вони називаються? Забув, в Сумах, ну неважно. Виробляють дерев'яні корпуси, у них отакий фальц. Стає на них, також стає на пенополіуретановий. Також в мене, ну, під мій стандарт, от, розміри 450 на 520. На лисонь вони також стають. Ну, коротше, стають повсюду. Тут 12 фальц, а вернее 13 брусок, а нижній фальц 12. Думаю, що замовник буде задоволений. Можна вставати, виливати в день 20 штук. Все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо кого цікавлять прес-форми, як бюджетні, так і професійні, звертайтесь, з задоволенням для вас зроблю за помірні кошти. Всім пока, всім до нових зустрічей.